Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія і до вашої уваги. Що ж, приїхало особисто мені бензопила. Купив я собі таке от чудо. Чисто на село, щоб не возити звідси з міста пилку, а щоб була в селі. Як ви думаєте, яка ви вже по назві побачили? От. Так, так, це є. Зараз подивимося, що це є. <clears throat> тридцять восьма, друзі, бензопилка. тридцять восьма, та вроді, що другу не запакували, може. Чесно кажучи, не знаю і не скажу сам. Люди добрі, то все розпакувати, то то треба обережно, щоб її не порізати. Ну що ж, нічого ніде ніяк. Так, вона є без шини, друзі, і без ланцюга. Але це нам не важливо. Це нам не важливо. Я бачив її роботу в інтернет скидали. Фактично, пила працювала небагато. По корпусу збережена, ніби. Добре, що дали. Все, то що у нас тут? Треба упор купити буде. Нема упорчика, друзі. Упорчика нема, а це важливо. Я не знаю, чи там від простої китайської підходить. Я десь вроді мав мати. Треба подивитися буде і поставити, якщо є. Звичайно, загострити його, щоб кантики були. Знімаємо, друзі, кришку тормоза. Дивимося, чи працює тормоз. Єсть. Спрацював. Тормоз працює. Чому ви скажете, для чого я тридцять восьму пилку купив? Та я хотів щось трошки легше. Серед китайських вона менше споживає палива. Давайте як би її підняти. Подивимося, скільки вона важить. Раді цікавості без шини. Зараз є. Зараз я її вчіплю, може, за шпильку, якщо не полетить мені. Хоче летіти, нема за що її зачепитись. Тут зараз ми якось її щось придумаємо. Якимсь дротом заб'ємо. А, вже є місце, все. Зараз ми тут за амортизатор і циклимо. Так, добре. Беремо. Увага. Ну, що вам хочу сказати, чотири кілограма. З шиною, з ланцюгом, з заправкою п'ять кіля. Ну не шість і сім. Так як великий гудлак важить, бачите? То вже плюс, що її легше тримати в руках. Нехай воно там не Вітал двадцять п'ять одинадцять, маленький одноручка. Але вона вже на своїх тридцять вісім, тридцять сім і два, якщо бути точніше, кубиків вона пиляє. І вона не, не споживає багато палива. Давайте просто її подьоргаємо, попробуємо, я не знаю.
Гарно мотор дергається, вона не є зношена як така. І це єдине, що стартер проскакує, тут можливо, що храповик треба замінити. Давайте ми її запустимо. І що цікаво, щоб побачити по паливі. <clears throat> Зараз залиємо. Що вона нам заспіває? Взагалі я нічого не розкручую. Так як вона відлаштована, так ми зараз то все ставимо. Всі тридцять восьмі пили, якщо ви зауважили і брали тут до уваги. Зараз чекайте, може бензину мало. Давайте я більше трошки розбавлю. Трошки більше розбавимо паливо. Не знаю, скільки там буде один до скількох там. Як собі хочете, так думайте, але до скількох там буде. Так. Трошки є. І лиємо паливо. Я вже так тут на око бачу приблизно, знаєте, ну то багато не лиється бензин. Отак трошки, щоб додати її. Оп, все. Більше не даємо, я бачу по кольору цього масла. Мені не цікаво, щоб воно й диміло дуже, бо тут зараз буде газова атака. Зараз ми її запустимо. Подивитись, чи зразу і масло йде може. Масла, напевно, тут нема. Масла тут нема. А ну, до речі, скільки там бачок має. У мене лишилося п'ятдесят мілілітрів. Залию, потім побачу. Вона трохи спалить зараз. Кришечка, так. Буде жовтенька така. Ну, що зробиш? Типа хусварни кольору. Масліця підлиємо зараз. Послухаємо, як вона працює. Як вона працює, чи масло качає. Зараз хтось скаже, ну Андрію, ти знов беушку якусь купив. Друзі, купив. Тому що нова така пила коштує в районі чотирьох тисяч гривень. Ну, повірте, ще куплю нову шину і ланцюг. Ще треба буде одну сковородку стратити і зато пательню. Григорій пательня, знаєте такого? О, і треба буде. Зараз, хай буде половина. О, нікуди не дінеться. То масло хай собі там буде. Вигорить в селі. Так. Ну, вроді менш більш тут все не покоцане таке. Джі ес тридцять вісім. Ага, так, так я і не договорив. Значить, Щоб ви звернули увагу, коли дивитесь за бензопилами, всі тридцять восьмі пилки мають два бачка вкупі разом. Хоча мені один раз попадала тридцять восьма пила в ремонт. До речі, було вроді недавно. Відео, здається, робив, що спереду бачок масляний і бензиновий. А тут маємо бензиновий і масляний вкупі. Як правило, то в дев'яноста відсотках вони отак йдуть. Кнопочка. Десь є прокачка, десь немає, як які карбюратори. Що, включаємо підсос і пробуємо заводити. Включаємо запалення. Казали, що нова кнопка стоїть, ну то вже плюс. Давайте її подьоргаємо. Що з того всього буде, наскільки вона буде верещати, чи не верещати. До речі, зірочка, друзі. Зірочка стоїть з'ємна. Треба, то є на вісім, здається. І вона нова майже. Чи нею багато не працювали? Вона порізала не дуже багато, якщо чесно. Мало різала пила. Ну, видно, що вона збережена. І пробуємо запускати. Підсос, кнопочка. Проскакує трохи, ну нічого. Запустилася, гарно заглохла. То говорить про те, що вона не має підсмоктування повітря. В тих випадках, коли є, е, вам бензопила завелась на підсосі і працює, то є погано, десь є підсос. То вже зле. А пила має вам завестись, заглохнути. От запхали, вона зараз на пів підсоса, ну слухаємо. Є зі скидкою, бачите? Витягнули, запхали. Тобто зараз пів підсоса є, вона зараз буде мати трошки завишені оберти, потім перегазовка і скидаємо. Зараз, зараз, я вже зразу скину. Хай трохи прогріється. По-перше, вона тихенько працює, мені її робота подобається. Ви знаєте, двигун працює чітко, але щось ще масло не йде. А ні, вже пішло. Я думав, що не йде. Значить, дивіться, ця пила, друзі, вона має мати в районі одинадцять з половиною тисяч максимальні оберти. Зараз ми це заміряємо, що вона зараз має. І згідно того ми будемо якийсь висновок робити. Тобто навіть одинадцять триста, Е, з шиною, з ланцюгом десь мінусуйте зразу від двохсот до трьохсот обертів. От, якщо поставити гарнітуру. Тобто, якщо одинадцять і пів відрегулювати, вона там буде мати одинадцять двісті при, при шині, при ланцюгу. Давайте ставимо, зараз подивимося. Ну, робить вона тихо і дуже гарно. Треба до стартера буде заглянути, бо щось проскакує. Можливо, що храповик поміняти, може там собачки ті гав-гав-гав зробити трошечки, щоб не варювали. І все. Зараз ми подивимося, зараз будемо глянемо, наскільки обертів вона там вилаштована є. І згідно того зробимо якийсь собі висновок на майбутнє для себе, про який стан цієї пили. Ну, завелася гарно. Це холості оберти, зараз даємо повний газ. Друзі, в районі одинадцять тисяч, там вона собі гуляє. Фу, чекайте, трошки вийде. Бо тут можна зачадіти, слухайте. Перестарався з маслом, напевно. Ну нічого, але тим не зіпсуєш, воно викине лишнє. Знаєте, чому я завжди здаю масло з запасом? Звичайно, воно вистачає і сорок міліграм, хтось лиє тридцять. Але запам'ятайте, <clears throat> надлишком масла ви завжди економите двигун. Це підшипники колінвала, це сальники колінвала, це голкові підшипники в шатуні, в шатуні, їх два є, і згідно того циліндр, кільця і тому подібне. Надлишкове масло воно викине, нагару не зробить при якісному маслі, наголошую. Якщо ви будете погане масло лити, звичайно, воно вам зробить нагар і при тридцяти грамах. Так що все залежить в дев'яноста відсотках від масла. Так, щось тут плювало маслом. О, пішла жара, дякувати Богу. Даємо знову газку трошки, бо вже мені заплювало тут. Заводимося. Постояла, поговорили трошки. Подивимося, чи гази вийшли. Значить, двигун тут мені приємно подобається. Бачите, заводиться, все прекрасно. Коротше, друзі, так во. Зараз, секунду. Ця пила має десять чотириста, десять п'ятсот. Тобто її не дотягнули на максимальні оберти. А то говорить про те, що вона працювала трошки на багатшій суміші. Вона не, не давала коефіцієнт корисної дії з двигуна був слабший. Вона двадцять відсотків потужності.
І тим для мене плюс, що вона зекономила собі двигун. Ішла багатша суміш в поршневу, взагалі, в цілий двигун. І тим краще мастилося на той чи інший хід циліндра сам двигун. От і все. І в тому є плюси, друзі. Е, звичайно, я її долаштую до кінця. Можливо, зроблю, гляну карбюратор. До речі, який тут карбюратор? Зараз чекай, чекайте, зараз скажу. Ху Е H, Хуенік. Я думав, що Хуаянка, то не Хуаянг. Хуаянги хороші карбюратори. Щоб ви собі то розуміли. Можете їх купувати, ніколи не пошкодуєте. Анабе, Хуаянги, Вальбра. Отаке. Тут такий собі стоїть він без прокачки. То говорить про те, що він буде трошки дешевший. Карбюратор тут працює, друзі, гарно. Давайте я трошки погазував, можливо, вона буде чорнувата ще трохи, та свічка, щоб подивитись. Треба навантаження більше давати, знаєте. Зараз глянемо ще, ну але по ситуації. Вже гаряча і годі відкрутити, слухай. Пече в ручку. А ручка пече. Ну, пилкою я задоволений, видно, вона мене чекала. Трошечки, бачите, ну що тут говорити. Трошки є. Що в нас за свічечка? Китайозна, звичайно, штіль пише. Хай собі пише. Запасна свічка поїде з нею в село, звичайно. По двигуну вона мені подобається. Зірочка на три, три восьмих ланцюг, та бо це є велика зірка, друзі. Такі ланцюги у мене ще залишились від двісті сорокової хусварни. Під сороківочку шинку. Все як належиться. І їм, як говориться, використання прийде. Оцю пилку я лишаю, друзі, собі. Вона їде виключно в село. Буде працювати в селі. Неодноразово протестуємо її, зробимо відео, як вона працює на деревах. Трошки згодом, друзі, якщо будемо живі, здорові, все буде добре. Багато цікавого побачити. <clears throat> Ще зроблю такий анонс, скоро ще одну буду робити партнерчика, тому що нині жара, що з мене не лежить, серце тридцять два градуса вже доходить в тіні. Дивіться, я вже весь вон мокрий, бачите? То завал просто. Дивіться, витираюся, все тече з мене. Нічого вроді би я й такого і не пив, щоб рідини багато, все рівно воно горячо. <clears throat> Так. То у нас якийсь сапун чи щось тут двоє, здається. Хай собі буде. Ну що, треба, звичайно, упорчик, друзі, купити. Шину і ланцюжок. Це вже буде другий порядок з цим всім. Зараз я її ще не повезу в село, бо тому що, що в ту жару робити нею і тому подібне. Ну, пилка заводиться. Стартер треба переглянути. Власне, що я брав з прямим стартером, тому що ці кришки є в наявності. Є такі от горбатенькі всякі там. І все. Вона та й заводиться, але вар'ює взагалі, здається, що це храповичок. Ті собачки гав-гав. Дурацькі.
От і все, так що будемо їх робити. Значить, майте на увазі, тридцять восьма пила, максимальні оберти одинадцять і пів. Від одинадцяти до одинадцяти з половиною. Вона мала десять з половиною, десять чотириста. При роботі <clears throat> на пильній гарнітурі, тобто в холостую, просто якщо давати повний газ, вона тоді видавала, напевно, десять сто або десять тисяч обертів. Ну, десять сто, сто десять, та десь так, на триста, двісті там, десять сто десять, десять двісті, отаке, як і там виходило. Тобто вона була забагачена трохи, і тим вона врятувалася по двигуну. Двигун працює, заводиться. Чесно кажучи, я казав, що я знімлю поршневу, але я не бачу потреби її знімати, друзі. Хай собі буде, сюди я не лізу. Почне вимахуватися, тоді будемо ремонтувати. <clears throat> Компресія в неї така нічого взагалі. Мотор притертий. Можна було би стан циліндра подивитись, правда, але мотор притертий. Масло качає. Зараз ще подивимося, чи качає. Все заводиться, бачите? Дивимося на масло. Беремо білий листочок, бачите? Дивіться. Друзі, змазка йде прекрасно, бачите? Просто не то, що тече, вона собі там плює. Хай плює, воно на шину йде і пішло на ланцюг. Пила робоча, значить. Будемо так скажемо, що взяв нормальну пилку. Ну, бачите, от з вихлопної плює, бо надлишок масла, то не шкодить. Хай собі має. Можна культурно так заливати, що воно не буде плювати нічого. Ну, але будете частіше ремонтуватися. Хтось каже, не буде, ну, то не ремонтуйтесь. А я даю завжди трошечки. Ви любите борщ, як говориться, зі сметаною, я ще люблю з ковбасою до хліба додати. Зрозуміли чи ні? От і все. І будь здоров. А інакше як? А інакше ніяк, друзі. Так що якось так. Ну, напевно, будемо закінчувати той огляд, ту всю розмову. Отаке. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Я тішуся, що таку пилочку отримав. І дякувати Богу. Все. Всім всього найкращого і всім па-па. Ну, а наступним кроком буде ще одна в додаток, трошечки потужніша пила. Це буде... А це буде ви побачите в наступних відео. Все, нічого не кажу. Побачите, чекайте, слідкуйте, скоро буде. Всього найкращого і всім па-па.